Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. На Одещині поліцейські затримали 55-річного чоловіка за підозрою у зґвалтуванні 12-річної дівчинки. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Про злочин в поліцію заявила мати дитини. Слідчі встановили, що чоловік зустрів дівчинку біля річки, де вона каталась на велосипеді. Він також був на двоколісному і запропонував їй проїхатись разом до води, а там зґвалтував. А щоб вона нічого не розповідала дорослим, подарував їй наручний годинник за мовчання. Дитина, приїхавши додому, одразу розповіла все мамі і детально описала гвалтівника. Менш ніж за 3 години підозрюваного розшукали. Прикордонник застрелив чоловіка, який намагався нелегально перетнути кордон. ДБР вже затримало підозрюваного. За попередніми даними, 15 травня близько 19 години під час патрулювання прикордонники помітили чоловіка, який прямував у бік Румунії. Цивільний не зупинився на вимогу та почав тікати. Через це військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовим пораненням голови. Загиблий 39-річний уродженець Дніпра мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Представник ДПСУ ризикує сісти за ґрати на 10 років. Міноборони запускає мобільний застосунок «Резерв Плюс», у якому вже завтра військовозобов'язані зможуть оновити дані. Це той самий електронний кабінет, про який повідомляли раніше. Під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватись не буде, але його можуть виписати у разі потреби згодом. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру оберіг щодо себе. Застосунок «Резерв Плюс» буде доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market з 18 травня. Додам, оновити дані також можна через ТЦК та ЦНАПи. 4,5 тисячі в'язнів хотіли б укласти контракт на службу в ЗСУ. Відповідне опитування провели в Міністерстві юстиції у травні цього року. При цьому у відомстві додають, не всім ув'язненим ставили це питання. Відсіяли у міністерстві тих, хто сидить за вчинення тяжких кримінальних злочинів або хворих. Тож кількість потенційних призовників може бути фактично іншою. В Мін'юсті прогнозують щонайменше 20 тисяч заяв на дострокове звільнення. Додам, закон, який дає шанс засудженим на умовно дострокове звільнення від відбування покарання в обмін на захист батьківщини, вже сьогодні підписав президент.
У Верховній Раді пропонують змінити ув'язнення ухилянтів штрафом. Поки що це лише зареєстрований депутатом проєкт змін до статті 336 Кримінального кодексу. Нардеп Анатолій Бурміч пропонує замість позбавлення волі карати тих, хто уникає військової служби, штрафом до 85 тисяч гривень або громадськими роботами до 240 годин, або ж обмеженням волі на 2 роки.
В пояснювальній записці депутат вказує про те, що ці злочинці не несуть загрози суспільству, а тому ізолювати їх не потрібно. Крім того, на утримання ув'язненого необхідно виділяти кошти, а це наші податки. Тому він вважає за більш доцільне те, щоб вони сплачували кошти в бюджет шляхом оплати штрафів. Крім того, позбавлення волі також вплине на брак кадрів, оскільки доказані особи не зможуть працювати і, відповідно, будуть втрачені робочі руки.
П'ятеро чоловіків намагались доїхати до кордону з Молдовою у фурі з покришками. Мешканці Дніпропетровської, Миколаївської та Вінницької областей відшукали через інтернет варіант нелегального трансферу до Молдови. Отримавши інструкції, чоловіки прибули до Одеси, де на них вже очікував 31-річний водій вантажного таксі. Коштувала подорож від 3 до 6 тисяч доларів США з кожного з обов'язковим завдатком у 1000 доларів. Але правоохоронці зупинили вантажівку на транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені. Відносно водія направили повідомлення до Національної поліції про виявлення ознак незаконного переправлення осіб через державний кордон України. На пасажирів склали адмінпротоколи.
Доброго дня. Куди їдемо, хлопці? Кататися. Виходимо по одному.
Родичка знущалась над дитиною, щоб набрати підписників. Поліція забрала із сім'ї дівчинку. В прямому ефірі жінка кричала на малечу та поїла її алкоголем. Це відео побачили поліцейські та встановили місце знаходження блогерки. З'ясувалось, що вона тітка цієї дитини, а сама матір залишила малечу на виховання на час ремонту у їхній квартирі. До з'ясування всіх обставин дівчинкою буде опікуватись служба в справах дітей. Після завершення перевірки правоохоронці нададуть правову оцінку діям родичів дівчинки. На Одеській залізниці чергова по переїзду зірвала плани диверсантів. Жінка вчасно помітила займання релейної шафи та за допомогою вогнегасника ліквідувала пожежу. Як повідомили в Укрзалізниці, у цей час по колії якраз мав проїжджати вантажний поїзд. Попередньо співробітники вважають, що це був навмисний підпал залізничного об'єкта сторонніми людьми.
Уряд виділив понад 1,5 мільярди гривень для відбудови Зміївської та Трипільської ТЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, 726 мільйонів гривень було виділено для державної компанії «Центренерго» з резервного фонду державного бюджету, ще 826 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії РФ. Прем'єр додає, одне з основних завдань зараз – забезпечити лікарні генераторами.
Зараз у медичних закладах України є вже понад 11 тисяч генераторів. Наявність у лікарнях зі стаціонарними відділеннями щонайменше одного генератора є умовою для контрактування з Нацслужбою здоров'я. У межах спільного проєкту зі Світовим банком ми встановлюємо в медзакладах сонячні станції з акумуляторами, які накопичують електроенергію. Наразі понад 60 лікарень мають такі станції. Нещодавно медзаклади у 20 областях України отримали 300 систем зберігання енергії. Загалом протягом 2024 року медзаклади України отримують 2000 таких систем.
15 патрульних здали кров для пацієнтів дитячої обласної лікарні. Поліцейські стають донорами регулярно. Деяким з них лікарі навіть телефонують напряму, коли саме їхня кров стає необхідною.
Сьогодні участь приймає 15 співробітників управління патрульної поліції в Одеській області. Вони донори. Більшість з них – це постійні донори. В цьому році ми саме в цьому закладі були два рази, але й також надавали допомогу і в інших медичних закладах. Для нас це добра традиція і постійна допомога, і постійна співпраця з медичними закладами.
Ми постійно приєднуємося до подібних заходів, постійно здаємо кров. На сьогодні це вже 10-та моя здача. Кров почав здавати давно, ще з студентських років. Далі це вже продовжилось уже на службі. А чому саме здаємо кров? Ну, саме розуміння, що твоя кров може врятувати чиєсь життя.
Дехто з патрульних навіть мають звання почесного донора. До речі, щоб отримати цей статус, потрібно здати кров 40 разів. Почесні донори України мають право на отримання надбавки до пенсії в розмірі 10% від прожиткового мінімуму. Наразі це 292 гривні. А якщо здати кров 100 разів, то можна отримати відзнаку заслуженого донора України. Аби було простіше рахувати донації крові, можна створити акаунт на сайті Donor.ua. Там же можна прочитати, як підготуватись до здачі крові, аби вона не зашкодила пацієнтам. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.